Презентація медіапроєктів від школярів та студентів про значення української мови. Як граючи можна дізнаватися про принципи антикорупції та з якою метою відбувся благодійний ярмарок у початковій школі «Прогрес». Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Що означає мова для кожного з нас? У Запоріжжі зацікавлені школярі та студенти представили креативні відповіді на це питання у межах міської ініціативи. Унікальні відеоролики, подкасти, фотопроєкти та навіть блоги. Усе це створено молоді, яка переосмислює роль української мови в сучасному світі. Чим здивують старшокласники та студенти і як ці проєкти змінюють сприйняття нашої мови? Дізнаємося просто зараз у сюжеті Надії Пилипенко.
Відео, подкасти та блоги. Так запорізькі учні популяризують українську мову серед молоді. Така ж мета і їхніх медіапроєктів, які вони створювали у рамках проєкту «Мова в кожного із нас». Популяризація української мови, розвиток медійної грамотності серед молоді – це питання, які сьогодні на часі, зазначають освітяни. Підтверджують таке твердження і самі учні.
Розвиток медійної грамотності, популяризація української мови – це ті питання, які на часі не лише сьогодні, вони були на часі вчора, вони будуть на часі завтра. Бо, як було сказано, мова живе лише тоді, коли ми нею розмовляємо. І саме цей проєкт і покликаний для того, щоб поширити цю бульбашку української мови, як
Мені здається, що в нашому місті, в Запоріжжі, все ж таки це більш зросійщене місто, зросійщений регіон, тому українська мова тут не так поширена, особливо серед молоді. Але, наприклад, багато моїх друзів спілкуються українською мовою і в повсякденному житті, і це був їх свідомий вибір, тобто їх не змушували це робити, там вчителі, батьки, це був їх свідомий вибір ще на початку повномасштабного вторгнення. Ось, і я вважаю, що це правильно, і вони в цілому молодці, і я їх підтримую і спілкуюся також із ними українською, намагаюся в побуті також прищеплювати своїм родичам саме українську мову.
Презентація об'єднала старшокласників закладів освіти міста Запоріжжя та студентів Запорізького національного університету. дванадцять команд, а це тридцять вісім учасників, протягом двох місяців створювали свої унікальні медіапроєкти, які нарешті представили великій аудиторії. Вони створені у декількох номінаціях – відеоролик, фотопроєкт, подкаст, лонгрід та тематичний блог.
Учасники представили дійсно цікаві медійні проєкти. Цінним є те, що вони не тільки Констатують важливість української мови, а те, що вони дають певні рекомендації, певні поради своїм одноліткам.
Одна з учасників, Аріна, вперше в житті створювала подкаст «П'ятихвилинне інтерв'ю» із запорізькою драматургинею Наталією Ігнатьєвою. Монтувала та записувала його дівчина сама, а от з пошуком гості та комунікацією допомогла її наставниця.
Мені допомогла моя вчителька, моя наставниця Савченко Світлана Вікторівна. Вона допомогла мені домовитися з пані Наталією. Ось, і ми потім ми зв'язалися з нею і домовилися вже про час зустрічі, місце. Було, звичайно, трохи складно організувати, бо пані Наталія жіночка зайнята, але все ж таки ми змогли знайти час, який буде зручним для обох із нас, і влаштувати зустріч, записати подкаст. Я сподіваюся, що коли у подальшому, у майбутньому я поширю його на е, медіаплатформах, він зможе виконати своє головне призначення – розширити мовну свідомість <laughs> запоріжців і сприяти популяризації української мови, в першу чергу саме в культурному секторі.
Презентація медіапроєктів є частиною програми розвитку української мови у Запоріжжі, яка має зміцнити її функціонування в усіх сферах суспільного життя міста. Медіапроєкти учнів та студентів планують і надалі використовувати в освіті та пропагувати використання української мови в житті запоріжців.
У Запоріжжі вже два роки успішно працює Хаб Доброчесності, який функціонує в межах проєкту «Прозора школа» від Офісу доброчесності НАЗК. Його мета – допомогти школам впроваджувати принципи чесності і прозорості, роблячи їх невід'ємною частиною шкільного життя. Особливу увагу приділяють інтерактивним методам навчання, наприклад, антикорупційній грі «Що, де, коли». Цей захід більше, ніж звичайна вікторина. Гра перетворюється на простір для обговорення складних етичних дилем, пошуку рішень та рефлексії над цінністю чесності. Особливої інтриги додає чорна скриня – загадковий елемент, що змушує учасників проявити не лише знання, але й винахідливість. Чи зможуть учні знайти відповіді на складні питання, а також який вплив мають подібні проєкти на формування цінностей нового покоління, дізнаємося далі.
Ми збиралися в класі, ми проводили багато часу в інтернеті та шукали інформацію на цю тему. Ми хвилюємося, але ми впевнені, що ми зможемо зайняти якісь гарні місця, і ми впевнені в собі.
Так про уроки доброчесності та антикорупційну гру говорить учениця тридцять восьмої гімназії Софія. Гра «Що, де, коли» проходить у рамках проєкту «Прозора школа» та щорічної ініціативи Офісу доброчесності «Тиждень доброчесності». Для команди гімназії номер тридцять вісім ця тема не нова, адже в закладі освіти вже понад рік проходять тематичні курси та заняття.
Ми Проводимо різні заходи. У нас, наприклад, є е, неділі, неділі доброчесності. У нас недавно проходили антикорупційні дебати у на, між класами, і скоро у нас будуть проходити антикорупційні дебати на всеукраїнському рівні. Младшокласники у нас проходять квести на антикорупційну тематику. Нам ця тема здається дуже цікавою, бо ми, я приймала участь в антикорупційних дебатах і дуже багато дізналася гарної та цікавої інформації.
Добре знайомі з темою доброчесності і учні з сімдесят сьомої гімназії. Педагоги допомагають дітям сформувати розуміння відповідних цінностей та основ антикорупції. Навіть початкові класи вже добре обізнані з цією темою.
Діти знають, що таке доброчесність. Кожен вчитель на своїх уроках говорить, що таке доброчесність, як потрібно виконувати роботи, як потрібно до них готуватися, що не можна списувати, що таке взагалі доброчесність, що таке добро. А навіть діти третіх класів вже знають, що якщо ти неправильно помив руки, то це вже невірно.
Загалом до гри «Що, де, коли» долучилось тринадцять команд закладів освіти, які вже активно впроваджують принципи доброчесності. Команда сімдесят сьомої гімназії складається з шести восьмикласників та має назву «Світло». Директор говорить, учні не знали, на яку саме тему буде гра. Це була своєрідна перевірка, чи зможуть діти відповідати на запитання чесно, без спеціальної підготовки.
Я думаю, що ця гра дітям буде до вподоби, і вони далі зможуть проводити такі ж подібні ігри і в себе в закладі, показувати іншим дітям, що це дійсно цікаво та корисно.
Протягом гри учасники не лише продемонстрували свої знання, а й обговорили важливі питання етики та вирішували етичні дилеми. Особливим елементом гри стала чорна скриня, яка традиційно додає інтриги. Команди розгадували її загадку, демонструючи свої знання, логіку та винахідливість.
У сучасному світі, де кожен вчинок має значення, навіть маленька ініціатива здатна змінювати долі. Благодійний ярмарок, організований З П Ш «Прогрес», став яскравим прикладом того, як молодь, їхні вчителі та батьки об'єднуються заради великої мети. Це не просто збір коштів для допомоги нашим захисникам. Це школа життя, що навчає співчуття, єдності та відповідальності. Як творчість, згуртованість і щире бажання допомогти перетворюють учнів на справжніх героїв нашого часу, бачила Надія Пилипенко.
Смаколики, крафтові речі та бойові сувеніри – усе це приготували на благодійному ярмарку Запорізької початкової школи «Прогрес». Школярі, їхні батьки та вчителі таким чином збирали кошти на Збройні сили України.
Я щаслива, я бачу е, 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 радісних дітей, і для мене це вже виконане, знаєте, такий підсумок року, який показує, що ми не дарма творимо свою справу.
Постараємося якомога Більше вложити, щоб допомогти нашим хлопцям.
У школі такий ярмарок відбувається вже не вперше. Директорка говорить, це не лише захід зі збору коштів, але й важливий крок у формуванні свідомої, відповідальної та небайдужої молоді.
Мета наша – зібрати не найбільше коштів, а, а показати приклад гідний дітям, показати те, як ми можемо згуртовуватися, як ми можемо дружити, витримувати будь-що і бути дружніми.
До благодійності долучилось понад сто сімдесят людей. Це учні початкових класів, дошкільнята, їхні педагоги та батьки. Кожен приготував та змайстрував щось особливе.
У нас представлені деякі крафтові вироби. Ми зробили на протязі там, до дванадцятої ночі ліпили баночки з повітрям вільного Запоріжжя і сік з передбаченнями суперсили на двадцять п'ятий рік там, для, шкіль... для шкільнят.
Ми з нашими батьками, з чудовими матусями підготували дуже смачні смаколики. Випікали, як завжди, вже другий рік поспіль власноруч усе.
Батьки говорять, діти дуже зраділи ярмарку, адже учні, вихованці, педагоги та батьки працювали разом заради спільної мети. Це допомогло створити атмосферу взаємопідтримки. А ще тому, що це один зі способів спілкування з однолітками.
Наші діти зараз знаходяться в постійному стресі, як ми це все розуміємо. Для, у них дуже мало часу на спілкування зі своїми однолітками, зі своїми однокласниками. Дитина дуже зраділа, як завжди, допомагала матусі готувати, прикрашати. Тому, звісно, це ще один привід поспілкуватися зі своїми однолітками.
Він завжди за якусь творчість, тому там самостійно вдома може собі сісти, щось собі ліпити. А коли почув, що потрібно на ярмарку щось робити, то батьки також були дуже в захваті і, ну, ми до пізнього вечора робили ці крафтові вироби. І придумували десь там декілька днів також, що ми маємо робити.
Збір тривав день, проте перевершив усі очікування. Вдалося зібрати понад вісімдесят тисяч гривень на потреби захисників. Такий ярмарок став не лише способом допомогти військовим, але й інструментом виховання покоління, яке пишається своєю країною і готове робити внесок у добробут суспільства.
Запорізький академічний ліцей відзначив свій ювілей. Провести свято запросили і учнів, які ще навчаються, і випускників минулих років. Цьогоріч виповнилось п'ятдесят п'ять років із дня його заснування. Спочатку це була загальноосвітня школа, яка пізніше трансформувалась у ліцей. Однак це не тільки слово у статуті, говорить директор. Найголовніше – наповнення змістове. Наразі в ліцеї навчаються учні з п'ятого по одинадцятий клас та збільшується ланка старшої профільної школи. Вже більше ніж півстоліття педагоги закладу освіти створюють простір можливостей для дітей.
І ми обрали своїм тегом, основним тегом нашої школи саме простір можливості, тобто це Локації, на яких діти можуть розвинути свої можливості, на яких вони можуть створювати свої проекти, які можуть створювати, втілювати в життя свої мрії. Найголовніший чинник – це розвивати особистість дитини, для цього створити всі умови.
Починаючи з дев'ятого класу була у мене дуже активне шкільне життя, е, спортивні змагання, усі, які тільки можливо, ка ве ен, все, тому постійно був такий активний ритм. Е, тому останні два-три роки навчання були всі дуже гарні і що є що згадати.
І гостею рубрики «Справжні, щирі, важливі» цього разу є шістнадцятирічна Ярослава, яка прагне пов'язати своє життя із наукою. Вона є призеркою всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, розробницею освітніх проєктів, переможницею багатьох міжнародних конкурсів та програм, а також займається волонтерством. Більше про її захоплення та успіхи далі у рубриці.
У минулому навчальному році, після перемоги на всеукраїнському конкурсі захисті, я пройшла великий відбір до української збірної Малої академії наук для участі в міжнародних конкурсах. Таким чином, у кінці серпня мені запропонували взяти участь у міжнародному шоу винаходів у Варшаві. Для мене це стало великою можливістю представити свою роботу на міжнародному рівні. Так, участь була спланованою. Я заздалегідь готувалася до виставки, переклала роботу на англійську, допрацювала усі деталі, готувала доповідь та постер. Це вимагало багато зусиль, але я була готова докласти усі зусилля, щоб достойно представити свою роботу на міжнародній виставці. Мої батьки завжди мене підтримували у наукових прагненнях. З самого початку вони були впевнені та не сумнівалися у мені, що я переможу. Торік я долучилася до фізико-математичного гуртка в Запорізький МАН. Спершу було дуже складно, адже я приєдналася в середині навчального року і не мала поглиблених знань із цих наук. Але в мене була завзятість і цілеспрямованість. А після кількох місяців мені вдалося досягти високого рівня знань. З того часу я почала міркувати над створенням першого наукового проєкту. Тоді керівник гуртка запропонував мені прочитати книгу про релятивістську механіку, розділ фізики, що розглядає закони механіки при високих швидкостях, які порівняні зі швидкістю світла. У першому розділі е, у книзі розповідається про зіткнення тіл у класичній механіці. Це мене настільки захопило, що я вирішила досліджувати цю тему.
Досягти такого рівня допомогли поєднання глибокого теоретичного вивчення, опрацювання математичного апарату та постійна практика у візуалізації фізичних процесів через графіки та задачі. У майбутньому я бачу себе науковцем-дослідником у сфері астрофізики. Особливо мене дуже цікавлять такі космічні об'єкти, як чорні дири. Зокрема, моя мрія – зробити внесок у створення єдиної теорії, що поєднує гравітацію на квантовому рівні. У майбутньому я маю намір досліджувати складні та важливі наукові питання та надихати інших на дослідження Всесвіту. Вірте у свої ідеї та не бійтеся починати, навіть якщо здасться складно. Обирайте тему, яка вас захоплює, і постійно вчіться, досліджуючи роботи інших. Не бійтеся помилок, кожна з них наближає вас до успіху. Шукайте наставників та однодумців, які підтримують і допоможуть розвиватися. Моя суперсила – це поєднання допитливості та наполегливості. Я завжди прагну зрозуміти сутність явищ і не зупиняюсь перед складнощами. Мене надихає безмежність Всесвіту, можливість зробити нові відкриття та бажання приносити користь світу через науку. Ресурсом натхнення для мене є успіхи видатних вчених, підтримка близьких людей і радість від того, коли складні ідеї стають зрозумілими. Так, я планую активно розвивати волонтерські проєкти, зокрема у сфері освіти. Один із них – створення освітнього курсу введення в астрофізику для старшокласників зі шкіл та дитячих будинків. Мета проєкту – ввести дітей та підлітків в основи та сформувати глибокий інтерес до астрофізики та астрономії. За мету також поставлено показати, що космос – це щось більше, ніж просто зірки на небі, і кожен може бути частиною відкриттів і досліджень, що змінюють наше уявлення про Всесвіт. До речі, п'ятнадцятого грудня, завдяки підтримці Ібрагіма, який є благодійником з Міністерства добрих справ імені Валентина Прилепи, я провела урок з астрофізики у Веселівському психоневрологічному інтернаті. Це був неймовірно цінний для мене досвід, який має велике значення для мого проєкту. Сподіваюся, що у найближчому майбутньому я зможу також проводити уроки для старшокласників зі звичайних шкіл та інтернатів. Yale Young Global Scholars – це літня програма від Єльського університету, який входить до Ліги Плюща та входить в топ університетів світу. Програма пропонує учасникам з усього світу можливість поглибити знання в різних академічних галузях. Вона включає інтенсивні курси, лекції від провідних викладачів, дослідницькі проєкти та інтерактивні семінари. Учасники отримують доступ до ресурсів університету, розширюють свої академічні горизонти та знайомляться з культурним життям Єля. Щороку із чотирьох тисяч п'ятисот кандидатів зі ста сорока країн схвалюють лише п'ятдесят, і лише двом-трьом людям дають повне фінансування. Доклавши дуже багато зусиль, цього року саме мені вдалося виграти повне фінансування, а саме шість тисяч п'ятсот доларів.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.